Страшний, неживий, але водночас такий чарівний і чаруючий своїми таємницями та секретами, що хочеться його пізнати. Це космос, місце, де ніхто не почує твого крику. двадцяте століття стало переломним моментом в історії людства. Моментом, коли ми вперше перейшли невидимий кордон, вступивши в настільки незвідане. Книги, кіно, ігри, вся культура людини почала рясніти роздумами на тему космосу. Зоряні війни Джорджа Лукаса, Чужий Рідлі Скотта, Соляріс Лема. Але що там далі космосу? Що ж відбувається на краю космоса, або, як називають автори, Final Space – крайній космос або останній рубіж в дубляжу деяких українських перекладачів. Це на диво прикольний мультсеріал про порятунок всесвіту від зловісних титанів за допомогою сили дружби, відсилань до відомих мемів і милої зеленої кульки. Подивившись його, я був настільки в захваті, що захотів дізнатися більше про цей серіал. І як з'ясувалось, у цього мультсеріала і його авторів немаленька історія з різноманітних перепонів, які вони пройшли, щоб бути улюбленими багатьма людьми. Тому я і захотів вам розповісти цю крутезну історію про створення мультсеріалу та рекомендувати вам його до перегляду. Адже «Крайній космос» – це мультсеріал з віковим рейтингом вісімнадцять плюс від не самих найвідоміших і найпопулярніших творців, але яким точно є чим вас захопити та здивувати. Так, ви точно можете сказати, що це ще один брат Ріка і Морті, але я хочу зауважити, що це не зовсім так. Додивіться цей ролик до кінця і зрозумієте чому. А, ну і хочеться трішки реклами вставити, звісно, про себе. Друзі, в мене є свій телеграм-канал, в якому я проводжу не тільки конкурси на різноманітні подарунки в мультиплікаційній темі, а ще й стараюсь туди викладати унікальний контент. Тому підпишіться на нього за посиланням в описі до цього відео, а я поки не буду тягнути бика за його рога, та ми потопали в цей крутезний мультиплікаційний космічний всесвіт. Почати я, як завжди, хочу з історії мультсеріалу, яка допоможе нам глибше зрозуміти як авторів мультсеріалу, так і саму ідею. Свій творчий шлях автор ідеї Олан Роджерс розпочав як частина тріо Balloon Shop, відомого завдяки своїм гуморіскам та короткометражкам на YouTube, зроблених на колінці. І ось, натхненний Інтерстелларом, Зоряними війнами, пеклом і космічною Одіссеєю Кубріка, ще на початку свого шляху в дві тисячі п'ятому році Роджерс загорівся створити щось нове, об'єднавши комедію та наукову фантастику у стилі наведених вище творів.
Екшен, комедія, драма, sci-fi. Про це мріяв Олан. За словами автора, все почалось в дві тисячі десятому році з найгіршого мультсеріалу, коли-небудь створеного, і називався він Гаррі Спейс або Космос Гаррі. Веб-серіал, який складався б з десяти коротких серій, Роджерс вирішив викладати на своєму особистому YouTube-каналі. Згідно з фабулою, вигнаний за свої жахливі вчинки Геррі на самоті блукає космосом зі своїм таємничим другом інопланетянином. Цікавий задум погубила примітивна графіка зі статичними картинами. Вже тоді Роджерс швидко втратив інтерес до продовження проєкту, і після трьох серій автор на роки пішов у підпілля. Навесні дві тисячі тринадцятого року Роджерс примудрився запозичити у товаришів трохи грошей, що майже вистачало на відносно якісну анімацію для шестихвилинної пілотної серії перезапуску серіалу Гаррі's Fate. Але все ж таки для більшої матеріальної підтримки у дві тисячі п'ятнадцятому році Олан підготував піч для студії New Form Digital. Отриманих у результаті грошей було достатньо для пілотної серії. Назва, що вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, знову була змінена – Final Space або в перекладі «Крайній космос» чи «Останній рубіж», кому як більше до вподоби. Так ось, місяцями все записувалося та анімувалося, а п'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року пілот з'явився в мережі. Наступного ж дня Олан отримав листи від Lionsgate, від студії Конана О'Брайена, Conaco і, відповідно, від Adult Swim. Роджерс зважився відправитися в Лос-Анджелес в Conaco, де члени компанії О'Брайена Девід Кісінджер, Ларі Салліван і Джеф Росс, а також хлопці з New Form Кетлін Грейс, Меліса Шнайдер і Мет Холоктубе приєдналися як виконавчі продюсери, щоб врівноважити недосвідченість Роджерса в цій галузі. Як сценарист і шоуранер до проєкту доєднався Девід Сакс, відомий за своєю роботою над телесеріалами «Третя планета від сонця» і «Сімпсони». Сакс став останньою деталькою пазла. Разом із досвідченим продюсером Олан на два тижні засів у сценарній кімнаті, де вигадувалися сюжетні арки як персонажів, так і цілого сезону. Після закінчення роботи підготували піч, і Роджерс вирушив підкорювати Голлівуд. Олан вразив усіх: ті бі ес, Comedy Central, Fox, еф ікс, YouTube та Fullscreen. Усі шість каналів розпочали боротьбу за можливість транслювати у себе майбутній серіал. У підсумку вибор команди пав на ті бі ес, відомий за американським татусем та подібними комедійними серіалами. Проєкту було дано зелене світло. З цього моменту розпочалася справжня робота. Промо-шоу зайнялася майже вся команда. За три місяці до прем'єри рекламу зробили на Комік-Коні в Нью-Йорку. За два місяці до прем'єри стендап-виступ.
Стендап-виступ, запитаєте ви? Так, стендап-виступ. І далі, менше ніж за місяць до прем'єри, відкривали кінофестиваль Sundance. На початку розробки сценарію Олан відразу ж намагався продумати сюжети на п'ять сезонів. І ось за фактом створення скелета історії Роджерс із командою сценаристів взялися за наращування на цей скелет м'яса. Матеріалу ставало дедалі більше, і спочатку заплановану кількість серій довелося збільшувати. Sci-fi комедія поступово ставала все більш драматичною, що змушувало витримувати баланс і темп наростання чорнухи в епізодах, тим самим повільно занурюючи глядача в самоту головних героїв. Само собою, що комедійна частина не залишилася на задвірках. Вона придумувалась окремо до кожної серії і нерідко базувалася на імпровізації, що становило добру половину діалогів. Анімації було приділено не менше уваги. Яскрава і з помірною кількістю буфонади робота аніматорів мала виступити контрастом на тлі сюжетної лінії. Девін Рот, відомий по роботі над перезапуском качиних історій, зайняв крісло арт-директора крайнього космосу. Спочатку створювався загальний стиль серіалу, потім приступили до запису голосів. Далі створювали під них аніматики, використовуючи початкові роздрукування. Для зображення космосу брали референси з телескопа Хаббл для створення тієї неповторної атмосфери космосу, яка є у мультсеріалі. Роза Тран, куратор проекту, відповідальна за пошук студії анімації, оголосила про співпрацю зі знайомою нам ще з коня Боджека студії Shadow Machine у Лос-Анджелесі, передавши частину роботи на аутсорсинг канадської студії Gemfield. Студія анімації Shadow Machine також відповідальна за багато проєктів для Adult Swim, зокрема для Робоципа. Якщо докладніше про анімацію в мультсеріалі, то вона приголомшлива. Ефекти сповнені неонових яскравих кольорів, космічні подорожі особливо круті, під час екшн-сцен, так і в стані спокою. Усі персонажі виглядають як ескізи до м'яких іграшок, іграшки, що можуть убити вас. На цей раз робота Shadow Machine відрізняється від історії про коня Боджека. Більш глянцева, гладка і водночас рухлива анімація. Студія змогла передати масштаб безкрайнього космосу, масштаб масивних космічних кораблів та головних героїв, що на їхньому тлі здаються мурахами. Серіал забитий до відвалу епічним екшеном, переслідування, перестрілки, перегони на космольотах, зради й інтриги та сімейні проблеми. Крутий монтаж, подача та операторська робота лише підкреслюють дії, що відбуваються на екрані. Декорації різноманітні, благо сеттінг дозволяє.
І що ще важливіше, витримані усі в одному стилі. То ми знаходимося на планеті, що представляє собою міжгалактичний ринок. А от Гері гуляє серед кислотної рослинності, десь на задвірках Всесвіту, роблячи перерви на своєму кораблі «Галактика один». Над проєктом працювало сто п'ятдесят чоловік. Оланом захоплювалися, він мотивував кожного у студії працювати, і попри дике бажання реалізувати своє бачення, він давав багато свободи художникам. Що стосується саундтреку, то головним композитором виступила Шелбі Мері, відома за своєю роботою для незалежного кіно. Крайній космос став першим настільки великим проєктом у її кар'єрі, у зв'язку з чим Шелбі постаралася на славу. Дівчина описує проєкт як багатогранну епічну космічну сагу і душевну історію. Це почуття вона зібралася передати музикою. Другим композитором та автором основної концепції саундтреку виступив ще молодий фахівець Джейк Сідвелл, який намагався заробити собі кошти на лікування хвороби Лайма, яка повільно його вбивала. Створення якісного саундтреку потребувало від команди великих, що не дивно, зусиль, адже хлопці мали намір досягти рівня великобюджетного кіно. Тим не менш, композиторам вдалося впоратися з поставленим завданням. У цьому ж складі вони продовжили писати для другого сезону. Я сподіваюсь, що ви тепер зрозуміли, що космічних пригод, що йдуть за руку із міцною історією, тут багато. І це той випадок, коли я хотів би, як зазвичай, переказати вам сюжет. Коротко. По-перше, серіал не закінчений. І по-друге, з другого сезону починаються сюжетні перипетії. З'являється безліч нових персонажів, так що від спроб зібрати все це воєдине у мене майже лопнув мозок. Загалом про зав'язку і трохи про основні дійові особи я вам точно розкажу. За задумом друга Олана Коуті Гелоуея, історія починається не спочатку, а з середини. На початку кожної серії першого сезону відчуваються хвилини до смерті Гері в космосі. На тлі дрейфують шматки інших космічних сміливців та їх кораблів, але потім нас щоразу переносять у минуле, де таймлайн вже йде своєю чередою. Всі події крутяться навколо Гері Годспіда, який постійно потрапляє в патові ситуації. І ось зараз у нього закінчується п'ятирічний термін ув'язнення на космічному кораблі «Галактика один», що керується штучним інтелектом Х'ю. З розваг у Гері заняття лагодженням супутників, боротьба з Х'ю за печиво, перегляд кіношок, а також абсолютно щодня Годспід записує відеоблог для офіцера місцевого космодесанта вартових нескінченностей, яку звуть Квін, в яку він закохався із першого погляду. Так як на кораблі більше немає жодного мішка з кістками та м'ясом, який ми називаємо людями, окрім нього, то компанію ув'язненому становить відповідно Х'ю, робот Кевін та купа дроїдів-ремонтників.
У черговий день перебування у космосі Геррі лагодить супутник, і незвідки на нашого героя звалюється новий друг, якого далі іменуватимуть Мункейк або Пряник. За милим прибульцем полює головний лиходій Лорд Командер, який посилає свій загін на Галактику один. Одним із членів цього загону є антропоморфний кіт Авокато, чия доля перетнеться із Геррі Годспідом і не тільки з ним. Їхні шляхи сходяться через спільну мету врятувати своїх близьких. Взагалі, вся команда виглядає таким чином. Сам Геррі, голосом якого став автор мультсеріалу Олан Роджерс, кіт Авокато, зіграний найкращим другом Олана Коуті Геллоуеєм, який сам у свою чергу і вигадав персонажа Авокато. Його метою є повернути та захистити сина. Син Като-молодший, якого багато хто називає юним Хан Соло, був зіграний невідомим як для любителя корейського кіно, так і для любителя мейнстрім серіалів Стівеном Єном. Роль Х'ю виконав Спанч Боб всього Нікелодіум Томас Кенні, а роль лорда Командера отримав чудовий шотландець Девід Теннант. Але найкращим персонажем шоу автор вважає Квін, роль якої дісталася актрисі Тіка Самптер. І чесно, не можу не погодитися із Оланом. Одним із важливих аспектів мультсеріалу повинен був стати маленький друг головного героя, така собі собака у космічній темі, яким і став Пряник, прибулець, що каже: Мотивація героїв та їх можливості не викликають питань. У будь-якій ситуації Геррі старається з усіх сил, щоб досягти успіху, але щоразу все йде наперекосяк. Однак наш герой не впадає у відчай і не дозволяє своїм проблемам зламати його. У нього раз за разом знаходиться неймовірна кількість хоробрості, щоб врятувати становище. Квін на перевагу Геррі все робить якнайкраще. Вона розумна і досвідчена, і саме вона найчастіше допомагає всій команді вибратися з проблем. Але її навички та інтелект не визнаються оточуючими, бо вона жінка. Хм, фемповістка? Не знаю, але все може бути. Повернемося до сюжетного замісу, а він досить простий. Є якийсь крайній космос, що в ньому і де він, і як з цим секретним місцем пов'язані наші герої, майже ніхто не знає. Ця таємниця і супроводжує нашу компанію протягом усього першого сезону. І ця таємниця тримає інтерес фанатів не перший рік. Прем'єра серіалу «Крайній космос» відбулася на Reddit п'ятнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Пізніше цього ж дня перші дві серії були показані на сайті ті бі ес, а офіційна прем'єра відбулася наступного дня, шістнадцятого лютого. Мережа ті бі ес ті ен ті почала транслювати шоу сімнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Після цієї трансляції серіал демонстрували протягом двох годин під час блоку Adult Swim на Cartoon Network.
А двадцять п'ятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року прем'єра перших двох серій відбулася в кіно в місті Нешвілл, штат Теннессі. сьомого травня дві тисячі вісімнадцятого року «Крайній космос» було продовжено на другий сезон, прем'єра якого відбулася двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року на каналі Adult Swim. Серіал продовжили і на третій сезон першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Спочатку глядачі намагалися порівнювати «Крайній космос» із історією Ріка і Морті, посилаючись на схожий візуальний та оповідальний стиль, на що Роджерс завжди відповідав, що з повною сатирою серіалу його роботу нічого не пов'язує. Геррі не так часто жартує нижче пояса, як якийсь Рік, а жесть і розчленування подається в більш спокійному темпі. Взагалі, трохи сумбурний і місцями упоротий гумор серіалу можна порівняти із іншими мультфільмами Adult Swim або, боронь Боже, Nickelodeon. Але все ж таки своєю атмосферою «Крайній космос» йде стопами літературного оригіналу автостопом по галактиці. Думка ж критиків щодо пригод Геррі була неоднозначною. Особливо це торкнулося перших серій, де і сценарно був якийсь сумбур. Та й персонажа Геррі багато хто ще не розумів, а рятував становище лише Теннант, який на той момент у ролі лорда-командора вже починав робити всілякі витівки. Публіцист Стів Грін з IndieWire оцінив художній стиль «Крайнього космосу». Також відзначив сюжетне наповнення та цікаві рішення, які не поганить неоднозначний у плані якості протагоніст. Головний лиходій, на відміну від героя, більш імпонував Гріну. Той писав про жвавість персонажа Девіда Таната та людяності за рахунок показу як сильних сторін, так і слабкостей. Картинку теж оцінили високо, але все одно поведінка персонажів на екрані дуже схожа на інші суміжні проекти, на кшталт Ріка і Морті і Gravity Falls. Журнал Collider в особі Дейва Трамбора хвалебно відгукнувся про акторську гру, оригінальність сюжетної складової серіалу та його ідеї. Один із рев'юєрів розважального вебсайту ей ві Club зізнався, що його дратував Геррі як головний герой, і з цього приводу він сказав:
Він нав'язливий, дратівливий, як малолітка, та жарти його далеко не пішли. А маючи на тлі драму, серіал втрачає якийсь баланс у розстановці емоцій і скочується місцями безглузду комедію, намагаючись витягнути за рахунок справді сильних моментів. Подібному гумору слід залишатися у коротких ютуб-роликах, звідки і вийшов Олен.
До речі, зараз ви почули голос Void Voice. Ці хлопці почали свою роботу ще минулого року, і вони спеціалізуються на тому, що роблять озвучку для різноманітних мультиплікаційних проєктів та ще роблять кавери. Вони працюють з різноманітними професійними акторами, звукорежисерами та перекладачами і допомагають мені з перекладанням та озвучкою ось таких ось вставок. Тому я можу сміливо вам рекомендувати їх YouTube канал, який ви можете знайти в описі до цього відео. Підпишіться та напишіть в коментарях, що ви від потопам.
Ну і давайте по добрій, недавно започаткованій традиції я підіб'ю підсумок і назву вам п'ять причин, з яких ви зобов'язані подивитися цей мультсеріал. По-перше, ви маєте обов'язково подивитись цей мультсеріал, якщо ви любите Південний парк, Футураму, Ріка і Морті, Інтерстеллар, Вартові галактики і звідки там ще нахопалися ідей автори Крайнього космосу. Новий серіал – це яскрава, захоплююча, провокаційна суміш із драми, бойовика та сортирних комедій. Дивні персонажі з незвичайними примхами, по суті, самотні душі, що об'єдналися перед вселенською небезпекою. Різні раси, мотивація, здібності та одна мета. Проблема в тому, що герої безглузді профани, не здатні врятувати будь-кого. Але Гері, головний герой, так зворушливо намагається щось зробити, що не пройнятися до нього симпатією неможливо. По-друге, на дивних людей завжди цікаво дивитись. Будь-які там психічні розлади, дурні звички, незручності, які вони викликають. Такого тут повно. Гумор ліпиться із того, що потрапило під руку, і жарти виходять жорсткими, тому добре запам'ятовуються і не виходять з голови. На тлі милоти більшості персонажів, їхньої дружелюбності, щирого бажання будь-кому допомогти, фейлові провали виглядають так недоречно, що це навіть геніально. Той самий Рік зі своїм цинізмом байдуже ставився до випадкових смертей. Тут чиясь загибель сприймається інакше. Високоморальна людина не сміятиметься над стражданням дітей, які втратили матір, але, блін, доводиться. Третя причина – це несподіваність дій героїв. Милий інопланетянин у формі кульки на прізвисько Пряник вважається наймогутнішою зброєю. Але як же воно дивно виглядає, коли мімімішний літаючий пряник насолоджується масовими вбивствами. Кумедна і лінія відносин людини Гері із роботом-супутником Кевіном, якого він люто ненавидить, при тому, що Кевін його обожнює. Можливо, девіз сценаристів робить те, що від тебе не чекають. Четверта причина – це фаталізм та драма у сюжеті. Сюжет завжди веде героїв до певної розв'язки. Часом серії, як у першому сезоні, починаються з кінця, а часом навіть не даючи натяків на розв'язку. При цьому серії сповнені динамічними цікавими подіями. Герої несподівано виявляються складними, глибокими особистостями із цікавим минулим. Нехай не всі, але багато ниточок зв'язують все воєдине ближче до фіналу, залишаючи глядача зі спустошеним серцем. Серіал не боїться нагнітати драму, не воскресає вбитих персонажів. Ну хоч десь вбитий – це вбитий. Але не знає, що буде у майбутньому. Ну і фінальна п'ята причина – це інтригуючий фінал. Хто його знає, до чого призведуть авантюрні пригоди відчайдушної компанії космопокидьків. На чому їх душа заспокоїться? Чи будуть ще втрати у бравій команді, чи знахідки? Абсолютно незрозуміло, як вишуковується сюжетна лінія через безумство і темряву, що твориться на екрані. Емоційні гойдалки змушують чекати на кожну серію із подивом білки.
що сховала черговий горіх. Як гризун щиро дивується, куди що закопав зі своєю короткою пам'яттю, так і глядач губиться в здогадках, що йому чекати від нової серії. Коли Олана Роджерса запитали у Твіттер про довговічність його серіалу, він заявив, що тепер має принаймні шість сезонів матеріалу, придуманого для шоу, включаючи кінцівку на випадок, якщо серіал буде скасовано в майбутньому. Але це вже залежатиме насамперед від нас з вами. Мені здається, кожен знайде для себе щось у цьому мультсеріалі, від дурних жартів до пошуку себе. Головне трохи втягнутися. Буду з вами чесний, я зробив два заходи. Перший раз поставив на паузу через пару серій, визнавши заздалегідь його нудним, крінжовим проходняком. Але через деякий час, побачивши в інтернеті коротенькі нарізки цього мультсеріалу, я передивився його спочатку за два підходи. Мабуть, «Крайній космос» сподобався мені більше, ніж Рік і Морті. Ну що, друзі, на цьому все. Скажіть, мені хоч на трошки вдалося занурити вас у всесвіт крайнього космосу та розказати щось цікаве. З вами, як завжди, був Нікіта, а ми потопали відпочивати.